Вітаю! Сьогодні в діалогах з інтелектуалами поговоримо про культуру під час війни. Сьогодні у нас в гостях дослідник візуальної культури, завідувач кафедри теорії культури і філософії науки філософського факультету Каразінського університету Дмитро Петренко. Пане Дмитре, вітаю вас!
Вітаю вас.
Отже, сфера ваших досліджень така достатньо багатовимірна і цікава – це візуальна культура. І як би ви оцінили вплив візуальних медіа на суспільство, зокрема в Україні, зокрема саме зараз? Чи відбуваються тут якісь зміни?
Ну, насправді, якщо ми говоримо про сучасність, то деякі дослідники констатують так називаний візуальний поворот, який виявляється по-різному, і це є в академічних дослідженнях, і це є, власне, в сучасній культурі, що позначає ту ситуацію, коли сучасна людина все більше інформації отримує саме через візуальні образи, ну, або через аудіовізуальні образи. І е, ця ситуація е, виникла ще у двадцятому сторіччі, але в двадцять першому вона перетворилася на якийсь такий неймовірний візуальний потік, в якому існує сучасна людина. І це складає певну небезпеку, звичайно, особливо коли ми говоримо про українську ситуацію, адже ми перебуваємо в стані війни з Росією, і Росія приділяє дуже багато уваги для інформаційної війни, для того, щоб маніпулювати через образи, через якісь відео. І тут, звичайно, дуже важливо нам сьогодні мати навички медіаграмотності, мати навички інтерпретувати, розуміти візуальні знаки. Тому що, на жаль, ну так буває, що люди достатньо емоційно сприймають візуальні образи, тому що їх фотографічна природа викликає до них більше довіри. Про це свого часу Ролан Барт написав чудову роботу, такий чудовий французький культуролог, про сприйняття візуальних образів, вона називалася «Риторика образу», і він там чудово показав, що насправді найбільш потужні маніпуляції працюють тоді, коли ми їх просто не помітили, коли ми їх сприймаємо як щось звичайне, повсякденне, можливо, не відчули навіть цього ефекту, а саме візуальні образи, вони дозволяють створювати такі маніпуляції. І тому сьогодні дуже важливо згадати тезу філософа Канта, набратися сміливості і користуватися власним розумом, навчитися розуміти те, що оточує нас, і створювати таку екологію нашого інформаційного простору.
А наскільки важливими є саме філософські дослідження для розуміння сучасної культури? І чи можемо ми говорити про наявність певних культурних криз в сучасному суспільстві?
Звичайно, якщо говорити взагалі про цінність філософії і культурології, то, як на мене, при розумінні культурних процесів, ну і не тільки, звичайно, то вона полягає перш за все в тому, що завдяки філософським теоріям, завдяки культурологічним дослідженням ми можемо побачити загальну картину. Адже кожна наука, вона працює в своїй галузі, вона працює з певною сферою, але коли ми хочемо зібрати всі частини цього пазлу, тут нам може допомогти тільки філософія або культурологія. І, ну, ось, наприклад, якщо згадаємо, от якщо говоримо про кризу, там більше ста років тому вийшло чудове, таке важливе дослідження для свого часу, це робота Освальда Шпенглера, яку в нас інколи перекладають як «Присмерки Європи», що не зовсім правильно, тому що все-таки там мова йде присмерки Заходу чи якась криза, тобто тут момент йде про Захід, а не тільки про Європу в назві. Але Шпенглер там чудово показав, що от кожна культура, вона має певний період розвитку, певний цикл, який вона проходить від зародження до загибелі. І спробував показати, як це працює в історії культури, розглянувши через це великі культури давні, давньоєгипетську, китайську і далі. І констатуючи, що і культура Заходу теж після якоїсь кризи може так само зникнути з історичної мапи. Тоді, на щастя, прогнози Шпенглера не, не збулися, але сьогодні, коли ми дивимося на події двадцять першого сторіччя, ми розуміємо, що наша сучасність і Захід, власне, як певна така культурна модель, культурна матриця, він знаходиться перед неймовірним викликом. Виклик, який, ну, може спричинити дуже потужну кризу. І ось філософські, культурологічні дослідження важливі для того, щоб зрозуміти причину цієї кризи, для того, щоб описати нашу сучасну культурну ситуацію. І так було, от друга половина двадцятого сторіччя часто описувалась в культурології і філософії через поняття постмодернізм. Достатньо зручне поняття на той час, яке дозволило узагальнити процеси, які відбувалися і в економіці, і в суспільстві, і в мистецтві, і в науці. Коли Ліотар писав про кризу метанаративу, коли він говорив, що от втрачається віра в історію, якийсь сенс історії, яка, яка кудись рухається, втрачається віра в значення релігії. От. І це, ну, була така ситуація кінця двадцятого сторіччя, і культурологи і філософи чудово це описали через постмодерністські теорії. Втрата відчуття реальності, да, теорія симулякру Бодріяра. двадцять перше сторіччя вже інше. Ми розуміємо, що воно працює інакше, що історія не зникла, що історія – це не зовсім метанаратив, і ми, українці, як ніхто, сьогодні відчуваємо цей подих історії.
Що релігію не можна списувати з рахунку, і релігія важлива для розуміння сучасності. Ми просто без розуміння природи релігійних явищ, релігійної ідентичності ми не зможемо осмислити нашу сучасність. І ось в цьому, як мені здається, головне завдання сьогодні і філософії культури, і, власне, культурології – зрозуміти, що відбувається зараз. Це, це дуже складний процес, ну, є якісь слова, такі як метамодернізм, які вживають інколи по відношенню до культури двадцять першого сторіччя. Там є позитивні і цікаві рішення, але, ну, мені здається, все-таки більшою мірою це описує певні процеси, можливо, в художній літературі, в візуальному мистецтві, але не більше того. От якщо говорити от про певні теорії, які позначають сучасні кризи, мені дуже подобається думка французького культуролога, соціального теоретика Режі Дебре, який визначив одну з важливих криз сучасності – це розрив між медіумами комунікації і медіумами передачі. В чому відмінність? Медіум комунікації – це такі от медіуми, які спрямовані на те, що відбувається тут і зараз. Наприклад, Інстаграм, Тікток. Да, тобто ми обмінюємось повідомленнями, вони не мають особливого значення. Тобто це обмін інформацією, який нікуди нас не веде, який не пам'ятає якоїсь попередньої традиції, а просто відбувається тут і зараз, і час медіумів комунікації – це теперішнє. Але натомість їм він протиставляє медіуми передачі. Це медіуми, які зв'язують наше теперішнє з минулим. Це медіуми, які дозволяють нам розуміти, що ми є частиною якихось великих, потужних процесів, ми є частиною історії культури. І ось цей розрив між цими медіумами – це одна з проблем сучасності, коли люди зациклені на ось цих медіумах комунікації і забувають про зв'язок з певною історією, з культурною історією. І от в цьому, як мені видається, одна з головних місій сучасного університету, а для Дебре це один з, одна з інституцій, яка реалізує ці медіуми передачі, це виховувати це розуміння того, що ми не тільки перебуваємо в теперішньому, а ми зв'язані з потужними процесами історії, з процесами минулого, які безпосередньо впливають і на наш час. Хоча ми не завжди це можемо розуміти.
А як війна впливає на культурну ідентичність українців? Чи взагалі можемо говорити про певну нову хвилю самоусвідомлення нації саме через культуру?
Безумовно, війна – це катастрофа, війна – це нищення, і ну, ми просто розуміємо, скільки загинуло і, і художників, письменників, діячів, які могли багато чого зробити, а хтось не зміг себе реалізувати. І для кожної культури, для кожної спільноти війна – це катастрофа певною мірою. З іншого боку, якщо говоримо про от національну ідентичність, про формування нації як такого політичного об'єднання, я б тут згадав Такого дослідника, як Юджина Вебера, який, ну, був спеціалістом по історії Франції, і от, досліджуючи Францію, він переконливо показав, що ще на початку двадцятого сторіччя більшість селян Франції, вони не, не, не зовсім розуміли, що таке політична ідентичність француз. Тобто це стало пізніше внаслідок певної освітньої політики, внаслідок певної політики в галузі культури. Тобто він показав, що нація – це не є якась наперед задана форма, це те, що перебуває в процесі формування. Це те, що виховується певною культурною, в тому числі, політикою. І, звичайно, якщо говорити про нашу ситуацію, війна, вона змусила людей, які могли не мати якоїсь чіткої політичної ідентичності, визначитися, чи мають вони таку ідентичність, по чий бік вони. Та, от, і, і дати собі відповідь, до, до якої спільноти вони належать. І, звичайно, це сьогодні виражається багато в чому в бажанні от, українців побачити якийсь зв'язок з історією. Це цікавість до нашої історії. Ми бачимо велику популярність і книговидавництва в цій сфері, тому що книжки, які ще років десять тому здавалися якоюсь архаїкою, не цікавили широкий загал, сьогодні цікаві, тому що вони можуть щось пояснити про нас теперішніх, показати, що те, що з нами відбувається, не є, є чимось унікальним, але з іншого боку вкорінене в історії нашого народу, нашої нації. От. І е, е, мені дуже тішить, як я бачу, як молодь відкриває для себе різні періоди української культури. А ось коли я був студентом, я, наприклад, дуже так серйозно і фахово займався періодом розстріляного відродження. Ну, я безпосередньо займався Миколою Хвильовим, його творчістю, його е, такими соціокультурними поглядами. І тоді це здавалося якоюсь такою абсолютно, ну, такою академічною студією. Ну, уявляти, що там в сфері поп-культури, масової культури ці імена видатних діячів розстріляного відродження можуть звучати, було неможливо. От. І сьогодні ми бачимо іншу ситуацію, коли з'являються такі чудові проекти, які орієнтовані на молодь, орієнтовані на масову аудиторію. Ну, наприклад, от МУР – це мистецький, ну, український рух, не треба плутати з літературним об'єднанням середини двадцятого сторіччя. От, ну, вони створили цей проєкт «Ти романтика», з, де вони поєднали чудове розуміння, ну, можливо, дуже авторське інколи і суб'єктивне, періоду двадцятих минулого сторіччя з роботою з широкою аудиторією, да, з молоддю. І я від студентів чую, от як, як ви ставитесь до цього явища, і вони для себе відкривають ці, ці імена. Тобто це якийсь поштовх для того, щоб почитати тексти Хвильового, Зерова, Йогансена. От, і це, звичайно, дуже важливо. Або коли я там Бачу якогось модного блогера, який, щоб підтвердити свою думку, посилається на Шевельова. Тобто це, це приємно. Цього не можна було уявити ще років десять тому, коли молодь була в лабетах російської поп-культури, коли авторитети йшли з російського ютубу якогось. Сьогодні інша ситуація. Коли я бачу молоді театри, які ставлять вистави за Підмогильним. Тобто це, це дуже важливо, і оця спроба побудувати зв'язок сучасності з якоюсь перерваною модерною традицією, тому що все-таки ці автори ближче, ближче до нас в якомусь сенсі, і це традиція, яка була перервана і не продовжилася, і сьогодні вона може підживлювати якісь нові рішення і нові пошуки нового покоління діячів української культури.
Як би ви оцінили мистецькі реакції на війну, які відбуваються зараз? На чому більше концентруються? На почуттях людей чи на репрезентації фактів? І що має бути більш важливим, на вашу думку?
Сьогодні, коли ми ще перебуваємо в ситуації війни, звичайно, дуже важливо фіксувати і документувати те, що відбувається. І, ну, так завжди бувало, рефлексія війни, якась художня рефлексія, там, літературна, кінематографічна, вона повинна бути через певний час. Необхідна певна дистанція. Очевидно, коли йдуть бойові дії, навряд чи можуть з'являтися інтелектуальні складні романи на тисячу сторінок або потужні фільми, які просто вимагають бюджету. От. І тому, мені здається, на цьому етапі найголовніше – це документація, щоденники, це просто опис досвіду людей, які причетні до цього. Не завжди це має якусь високу художню планку, ми це розуміємо, але це дуже важливо як відбиток цього моторошного досвіду, досвіду війни. В кіно це, звичайно, документалістика, і коли режисери Чернов і Малолетка отримали «Оскар» за фільм «двадцять днів у Маріуполі», ну, ми розуміємо, що, звичайно, «Оскар» – це багато в чому політична премія, і це рішення підтримки України, хоча фільм, безумовно, бездоганно зроблений. От. І це відзначення сміливості цих людей, які були в Маріуполі і зафіксували російські злочини. От. Але наш час – це час фіксування, час документації. Але я впевнений, що через певний час, коли війна закінчиться, то, звичайно, з'являться і дуже потужні інтелектуальні романи на рівні там, Девіда Фостера Уоллеса або Боланьо. З'являться художні фільми, які розкажуть про цю війну.
А якою має бути етика репрезентації війни в культурі, в мистецтві?
Складне питання, тому що і зараз лунають дискусії, коли з'являються певні художні проекти, там от фільм «Буча», наприклад, викликав багато дискусій, як можна показати трагедію. І це питання, яке ще вкорінено в другій половині двадцятого сторіччя, коли Багато теоретиків почали думати про те, як презентувати трагедії Другої світової війни. Чи можна, наприклад, показувати, ну, це дискусія навколо Холокосту була, да? Тобто, чи можна показувати вбивство жертв, да, там, катування, чи не є це якоюсь зрадою, ну, показувати в художньому вимірі. Тобто, чи, ну, це позиція Клода Ланцмана, наприклад, він говорив, що ми повинні показувати свідка, який розповідає, але спроба художньо передати цю ситуацію, це буде якась зрада, зрада пам'яті. Всі ці дискусії можуть бути, звичайно, корисними нам для розуміння нашого досвіду. Він є, безумовно, по-своєму унікальним і немає якихось готових формул. І, звичайно, ми повинні дотримуватись певних правил в роботі з цим трагічним матеріалом для того, щоб не травмувати людей, які переживали ці події. Для того, щоб, ну, документальне кіно, наприклад, це дуже така вразлива практика, тому що людина довіряє камері, вона може розказати щось режисеру, але потім не усвідомлює наслідків, коли це стане публічно. Так? І тому тут будь-якій людині, яка працює з цією темою, чи то в літературі, чи в кіно, чи там в журналістиці, наприклад, треба бути дуже-дуже обережним.
Ви є викладачем, більше того, завідувачем кафедрою. І тут цікаво, як в Каразінському розповідають про культуру. Чи є якісь особливості?
В Каразінському університеті є спеціальність культурологія, ну, з цього року це називається культурологія та музеєзнавство. І в нас дві освітні програми – це, власне, культурологія і це культуроло-, візуальна культура та проєктна діяльність. Це, ці програми, вони от вкорінені в дуже таку для мене важливу стратегію, от в контексті того, про що ми раніше говорили. З одного боку, ми хочемо зв'язати, ну, сучасну освіту з розумінням традиції. Тобто важливі курси по історії культури, студенти, культурологи повинні розуміти культурний контекст і не тільки український, не тільки європейський, а світовий. Тобто ми починаємо від, ну, для мене принципово, що були такі курси, як по культурам Стародавнього Сходу, давньогрецька культура, звичайно, європейські різні періоди культурної історії, для того, щоб студенти розуміли себе частиною якихось великих, потужних культурних традицій. З іншого боку, звичайно, нам дуже важлива сучасність і вміння працювати з сучасністю, вміння розуміти її і е, осмислювати. От, ну, тут, тут, мені здається, в цьому і завдання культурології, от як свого часу от, сформулював це в своїх дослідженнях Вальтер Беньямін, німецький культуролог і філософ, е, нам робота з минулим необхідна для того, щоб е, зрозуміти нашу сучасність. Е, з одного боку, це може бути небезпечно, адже ми можемо не побачити особливості сучасності. Але з іншого боку, можемо отримати інструменти. Так, от коли, наприклад, питають про те, що, що чекає українську культуру після війни, так, після, от, після нашої перемоги, після того, як Україна повернеться до мирного життя. Ми можемо побачити багато прикладів з історії культури. Ну, згадаємо історію стародавнього світу і війну греків і персів. Так? І те, що греки змогли відстояти свої міста, свою культурну ідентичність, дало їм неймовірну віру в те, що вони можуть зробити щось надзвичайне. І вони роблять це. Ми досі перебуваємо в якомусь зв'язку з тим, що вони зробили в філософії, в науці, в мистецтві. Колись історик і культуролог Арнольд Тойнбі чудово сформулював ось таку теорію виклика і відповіді. Він говорив, що великі, ну, він заживав термін цивілізація, ну, це як синонім для нас буде культура в контексті нашої розмови. І цивілізації, вони стикаються з викликами. Це може бути війна, це може бути епідемія. І от завдання цивілізації – знайти відповідь на цей виклик. Це повинна зробити якась творча еліта. І якщо вона знаходить цю відповідь, вона виживає і рухається далі, вона досягає нових височин. І е, війна, епідемія – це теж виклики. Ну, згадаємо історію італійського відродження, наприклад. Е, воно зароджувалося в катастрофі, в чумі. Да, чума, яка знищила велику частину Європи. І е, парадоксальним чином е, ця нова культура, культура відродження, вона пронизана силою життя, вірою в людину. Це певний парадокс. Навколо смерті, а тут з'являються тексти, художні твори, візуальні твори, які говорять нам про щось зовсім інше, про щось, що протистоїть смерті і стверджує життя. І тут сформувалися витоки європейської культури. Відродження дає поштовх для того, що буде далі. І в цьому сенсі, от мені здається, якщо ми говоримо про українську культуру, в ній теж завжди була оця життєва сила. От, незважаючи на перешкоди, на надзвичайно складні умови, вона завжди виживала і знаходила сили рухатись далі. І от ця життєствердна сила, вона по-різному виявлялася. Згадаємо бурлески травестію Котляревського, згадаємо романтичний, романтику вітаїзму Миколи Хвильового. Оця здатність сміятися крізь сльози, так, оце одна, мені здається, зі складових культурної ідентичності українців. І якщо повертаючись до вашого питання, навіщо потрібна культурологічна освіта, вона виховує розуміння цього всього. Вона дає студенту розуміння того, як він теперішній зв'язаний з минулим свого народу, своєї нації, міжнародного контексту, європейських цінностей, стародавніх культур. Це все складає ту величну історію, частину якої є ми. І от усвідомлення цього, як на мене, дає якісна гуманітарна освіта.
А чи могли б ви окреслити певний портрет студента-культуролога взагалі, як, як і чому молодь приходить до цієї професії? І чи є якісь, можливо, характерні властивості цих юнаків та дівчат, які вивчають саме, досліджують саме культурологію?
Часто це, цей поштовх іде звідкись там, з якогось захоплення. Ну, наприклад, там популярна японська культура, і хтось захоплюється японською анімацією, а потім розуміє, що це хочеться з цього щось робити, а в нас є курси, які зв'язані з культурою Японії і е, дозволяють якось зануритися в культури Сходу і давнього, і більш ближчого до нас. І потім з цього потім може вирости якийсь дуже цікавий диплом, дослідження, можливо, і дисертація. Тобто точки зустрічі можуть бути різні, якась прочитана книга, якийсь, якийсь, можливо, досвід, який ставить питання. От. І це студенти, які шукають себе і шукають не просто освіту, а шукають щось от більше, ніж освіта, мені здається. От наш, наш студент, він такий. Тому що культурологія дає дуже широкий світогляд. І от в цьому я і вбачаю особливість культурологічної освіти, адже тут не тільки студенти отримують якісь практичні навички, ця сфера затребувана певною мірою, і після війни, звичайно, треба буде відбудовувати українську культуру, і потрібні будуть фахівці, які зможуть аналізувати це, зможуть працювати в сфері культурного менеджменту, а випускники нашої програми «Візуальна культура, проєктна діяльність», вони фахово працюють. У нас чудова база практики, Єрмілов-центр, центр сучасного мистецтва, де вони просто отримують неймовірні скіли, з якими потім можна працювати в професійній сфері. Не тільки в Україні, до речі. От, от, але найголовніше, окрім того, що є певні навички, навички роботи в сфері там, культурного менеджменту, в сфері викладання, в сфері написання текстів, аналітики, а найголовніше в культурологічній освіті – це те, що вона формує світогляд. От, людина може працювати в якійсь іншій сфері, але світогляд – це те, що залишається з нею назавжди. І от в цьому, як на мене, є головне завдання сучасного університету, сучасної гуманітарної освіти – формувати світогляд, формувати ідентичність, формувати власне унікальне бачення, яке спирається на знання робот попередників, на знання історії культури. Ну, як мені видається, на певному рівні ми це виконуємо.
Тобто можна сказати, що у української культурології є достатньо високе майбутнє.
Я абсолютно переконаний, тому що, ну, навіть приклад цієї російського, російського нападу, цієї війни нам показує, що культура важлива, тому що один з факторів є війни, які пов'язані з економікою, політикою, але е, культура важлива. Це усвідомлюємо ми всі, тому що це в тому числі війна за відстоювання нашої культурної е, ідентичності. От. І, звичайно, ця сфера буде і зараз затребувана, але й далі буде затребувана не тільки у нас, але й в багатьох інших країнах. І наші студенти успішно працюють і в західному контексті. Ми зараз тісно співпрацюємо з, з Німеччиною. У нас там є невеличкий філіал, де студенти проходять практику, і є аудиторне навчання. І е, Звичайно, культурологія як дисципліна, яка, в принципі, виникла в двадцятому сторіччі, вона є однією, як на мене, з важливих дисциплін двадцять першого сторіччя, тому що без розуміння культури ми не усвідомимо того, що відбувається. Культуролог – це людина, яка фахово вміє таке розуміння створювати.
А як Україна може і має репрезентувати себе на міжнародному рівні саме через культуру?
Це дуже важливий момент, тому що насправді, от, з чим ми часто зіткнулися, коли особливо почалася ця війна, що на Заході не дуже часто багато знають про Україну. І потреба цієї культурної дипломатії, презентації української культури на Заході, вона завжди була і, як мені здається, не завжди повною мірою реалізовувалась. Тому що, наприклад, росіяни з цим працювали і вони постійно намагалися вписати історію української культури в свій контекст. Так? І, наприклад, так, так, з так називаним російським авангардом, в який вписували в тому числі українських блискучих, неймовірних художників початку двадцятого сторіччя. І лише сьогодні ведеться велика ця робота по деколонізації, по вказуванню того, що є чітка лінія, яка розділяє російське і українське. От. Але, на жаль, для багатьох західних спільнот це розрізнення не проводилося. Так було часто з радянською культурою, для них радянське равно російське, а, і все, що створилося в Радянському Союзі, автоматично вписувалося в радянський проєкт. От. І це дуже велика робота, яка проводиться, проводиться активно з дві тисячі чотирнадцятого року, треба віддати належне. З двадцять другого року ще більш активніше, хоча ми багато чого втратили. От. Це і переклади українських письменників на різні мови, це і створення виставок з презентацією українського мистецтва. Мені дуже приємно бачити, от як за останні роки було багато виставок представників Харківської школи фотографії. Таке наше унікальне явище світового рівня, і виставки в Німеччині, в центрі Помпіду в Парижі. І, і це от є така от, ну, м'яка сила, яка дозволяє розказати про нас, дозволяє широкому загалу західних країн, і не тільки східних, дізнатися про Україну, тому що культура – це є, є те, через що можна пізнати інший народ. І, і це, це та практика, яку треба робити. І знову ж таки тут затребуваність фахівців в сфері культурології, які можуть фахово презентувати українську культуру різним аудиторіям.
І, мабуть, на завершення, яким, якою все ж таки ви бачите українську культуру після перемоги?
Це культура, яка буде активно розвиватися, це культура, яка досягне, як на мене, неймовірних висот. Чому? Тому що народ, який встояв в такій неймовірній боротьбі, в цьому неймовірному протистоянні, маючи значно слабші на початку позиції, але маючи кріпкий дух, маючи кріпку позицію, що ми маємо історію, ми маємо ідентичність, то цей народ, він може вершити неймовірні речі. Я вірю в український народ, я вірю в майбутнє української культури, і я впевнений, що воно буде неймовірним.
Дякую вам, пане Дмитре, за цю дуже змістовну, дуже цікаву розмову. З вами були «Діалоги з інтелектуалами». До нових зустрічей!